Добрий день, шановні колеги! Пропоную вам перший відеокаст і запрошую вас у лабораторію цифрових технологій. Щодня ми з вами замислюємося над питаннями, чи відповідаємо ми вимогам сьогодення, чи відповідає наша діяльність потребам учнів, як у непростих сучасних умовах зробити діяльність бібліотеки ефективною. Я пропоную вам ознайомитися з емодзі. Це мова ідеограм і смайлів. Мова емодзі, мабуть, одна із наймолодших, але найбільш поширених мов. Сьогодні нею послуговується практично кожен користувач інтернету. Перший набір символів емодзі для спрощення обміну електронними повідомленнями розробив у 1995 році японець Сігітака Куріте. Він складався з 172 символів. У 2015 році Оксфордський словник назвав поняття емодзі словом року. Хочу вас познайомити з генератором текстів емодзі. Заходимо на сайт за лінком, який ви бачите внизу слайду. Перед нами групи емодзі. Емодзі пов'язані з людиною, почуття, різні органи чуття, частини тіла, люди, сім'я, одяг, взуття. Емодзі, що відображають природу, тваринний і рослинний світ, явища всесвіту, погоди. Емодзі, що відображають їжу, емодзі з зображенням видів спорту і мистецтва, емодзі, що відображають подорожі, види транспорту і події, емодзі, що відображають техніку та інструменти, емодзі – об'єкти та символи і емодзі – прапори різних країн світу. Натискайте на потрібні вам символи, і вони будуть відображатися у правій частині сервісу, обведені червоним. Після цього натискайте на слово «картина», також обведено червоним. Після цього перед вами з'явиться зображення емодзі. Натискаємо на посилання на зображення на emoji.com і зберегти зображення HD. Після цього виходить готова згенерована картинка з емодзі, яку ми зберігаємо на своєму комп'ютері. Як же ми можемо використовувати емодзі в нашій роботі? Можна, наприклад, зашифрувати назви творів, прізвища письменників і навіть цілі вислови. Ось такий простий сервіс, за допомогою якого ви зможете зацікавити своїх читачів. Що треба запам'ятати з цього відеокасту? Ну, по-перше, занесіть, будь ласка, у свій професійний словничок слово емодзі і те, що воно означає. І лінк, за яким можна знайти генератор емодзі. Тож творіть, дерзайте, будьте справжніми професіоналами. Дякую за увагу.